Всім привіт, друзі! Ви на каналі PRO Ласощі. Сьогодні я приготую щось дуже захоплююче та надзвичайне. Поїхали! Для тіста змішаємо яйця, борошно та згущене молоко. Добре збиваємо міксером. Готове тісто має нагадувати густу сметану. На пергаменті я заздалегідь намалювала кола різного діаметру, по яких розподілила тісто. Роблю це за допомогою чайної ложки. Відправляю в духовку на п'ять хвилин при ста шістдесяти градусах по Цельсію. Діставши, підрівнюю готові коржики. Якщо у вас є кондитерські кільця різних діаметрів, вони вам дуже допоможуть. Якщо ні, то просто робимо так, як я. Обрізаю ножем, надаючи рівної форми. Далі переходжу до приготування крем-чізу. Змішую вершковий сир з вершками та цукровою пудрою. Перемішаю все ложкою, аби під час збивання цукрова пудра не розлетілася по всій кухні. Гарно збиваю міксером на протязі трьох-п'яти хвилин. Перекладаю все в кондитерський мішок та підтягую крем шпателем, як зображено на відео. Так наші ручки та мішок будуть чистими. Переходжу до наступного етапу. Збирання починаю від найменшого коржа до більшого. Має вийти форма горщичка. Перемазуючи коржі кремом, обережно розгладжую його мастихіном. Додаю крем, де це необхідно, для набуття рівної форми. Гарненько все вирівнюю за допомогою шпателя, котрий нахиляю під кутом та допомагаю собі мастихіном. Поклавши останній корж, підрівнюю верхівку. Працювати потрібно неквапно та обережно. Крем ще не застиг, тому горщик доволі хиткий.
В декорі нам необхідна мастика ніжно-бузкового кольору. Я фарбую її за допомогою кондитерських фарбників, додаючи трохи червоного. Наступний барвник сухий. Я його розвожу за допомогою спирту та додаю трохи до нашої рожевої бази. Після успішного фарбування, розкатавши мастику, відставляю її ненадовго. Приготую масляний крем. Змішую масло з цукровою пудрою, збиваю до побіління. Покриваю ним готовий конус. Ще раз гарно розкатаю мастику до товщини три міліметри. Виміряю смужку потрібної ширини, роблю верх та низ рівним відрізом. На допомогу мені прийде великий залізний шпатель. Один кут смужки зрізаю під кутом. Довжина смужки повинна бути довша за довжину кола горщика. Гарно розподіливши мастику, зрізаю все зайве за допомогою шпателя чи ножа. Відгинаючи залишки мастики, зверху роблю гарний контур. Відправляю до холодильника приблизно на півтори години. Тим часом приготую масу для нарощування клумби. Змішаю подріблене печиво із залишками крем-чізу. Діставши нашу заготовку, продовжую нарощувати на верхній частині так звану галявину. Маскую подрібненим шоколадним бісквітом, він символізує ґрунт.
Переходжу до прикрашання торта квітами із крему ШАНТИФЛЕКС. Цікаво, як я їх зробила. Якщо відео набере сто вподобайок, я обов'язково зніму для вас урок. Також не забувайте приймати участь в обговореннях під цим відео. Для кращого з'єднання квітів з поверхнею обмащую згущеним молоком, доповнюю композицію зеленим листям, щоб зробити шов горщика менш помітним, промащую його згущеним молоком. Хочете здивувати ваших гостей чимось новеньким? Приготуйте даний горщик. Запевняю, всі будуть в захваті. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал PRO Ласощі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу. Також можете підписатися на наші соціальні мережі, посилання на які будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.